двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада ухвалила Конституцію України. Відтоді цей день відзначають як державне свято. Щорічно святкування проходять і у нашому місті.
Всю громаду міста вітаю з тим одним з найбільших державних свят, з Днем Конституції. Ми розуміємо, що нас чекає попереду нова Конституція, зміни, які приведуть нас до нашої мети, за яку ми останні місяці особливо відчайдушно боролися. І на кінець-то місцеві громади отримують ті повноваження, на які ми всі чекали всі двадцять два роки незалежності. Тому вітаю вас всіх святом, вітаю з новою надією, з новими бажаннями до європейського нашого майбутнього.
Колись один законовчитель підійшов: люби Господа Бога твого і люби ближнього свого, як себе самого.
Громадянам України потрібний час. Тож давайте будемо виходити з того.